Цих бригад, сто дванадцятої гвардійської ракетної бригади, яка дислокується в Іванівській області, чотириста сорок восьма ракетна бригада Російської Федерації, яка дислокується в Курській області. Дані про них всі є, їх легко можна знайти. В цих офіцерів, цих бригад є маршрути, є робота, друзі, знайомі, ем, ті, з ким вони спілкуються, тобто їх визначити дуже просто. І от, власне, давайте проговоримо з вами це в, в коментарях, пишіть свої роздуми. Їх треба вишуковувати, офіційно повідомляти про підозру, офіційно їх називати військовою ціллю і ліквідовувати. Таким чином, на офіцерській ланці, якщо там Путін в себе сидить в бункері і роздає накази, йому на все байдуже, на офіцерському незахищеному, менш захищеному рівні ці виродки будуть знати, що якщо вони будуть бити по Україні, по цивільних українцях, на них чекає відповідна кара. Ну і, власне, знову.